Послання 1110. Час, коли буде проголошено, що гріха більше не існує, наближається. Четвер, 24 квітня 2014 року Божого, 16:45. Моя ніжно улюблена дочко, вже наближаються ті часи, коли моя церква буде вважати гріхи людини незначними і необразливими в моїх очах. Гріх не є чимось, що вважається мною як слабкість чи помилка. Гріх твориться через ці дві риси, але виникає він завдяки існуванню сатани. Невдовзі моя церква заспокоїть моїх послідовників, вводячи їх в оману через прийняття брехні про те, що гріх є просто метафорою, що він вживається як символ, щоб спонукати Божих дітей залишитися на богоугодному шляху. Вони скажуть, що гріх не повинен змушувати вас почуватися відокремленими від інших. Гріх, скажуть вони, не має великого значення, тому що Бог є всепрощаючий. Так, я є всепрощаючий і пробачу всі гріхи, за винятком вічного гріха, якщо тільки грішник покається і докладе зусиль, щоб усунути всі спокуси, щоб уникнути повторення того гріха. Ви не можете просити мене пробачити вам гріх, якщо ви живете в тому гріху. Вбивця, який мордує, калічить і вбиває, не може просити в мене прощення, доки він продовжує вбивати і не має наміру припинити свої злочини. Який сенс просити мене відкупити вас від гріха, якщо ви найперше не визнаєте, що грішите? Гріх спричинений слабкістю, і я прощаю грішника, який правдиво кається. Якщо грішник перестає вважати, що він винен у гріху, то гріх вкорінюється в його душі. Час, коли буде проголошено, що гріха більше не існує, наближається. Коли цей час настане, буде велике полегшення і святкування, бо те, що колись вважалося гріхом в моїх очах, більше не вважатиметься таким. Гріх буде розглядатися як щось природне і щось, що ви усі повинні прийняти. Вам не скажуть просто любити грішника, як я люблю. Ні. Вас будуть спонукати визнати, що гріха не існує.
Все це призведе до остаточної зради моєї божественності, коли світ буде обожнювати себе, свої таланти, свій інтелект, аж поки не заявить про свою велич у прямій непокорі Богу, предвічному Отцю. О, як багато з вас будуть введені в оману, відчай і гріх. Моя церква буде використана для проголошення єресі в моє святе ім'я. Ті, які будуть введені в оману, перевернуть її догори ногами і вивернуть задом наперед. І жодна частина з тих змін не буде керована мною, Ісусом Христом. Святий Дух не буде управляти цією мерзотою, і настане велике замішання, великий смуток і відчуття безпорадності з боку тих, які залишаться вірними вченню моєї церкви. До традиційного вчення не буде більше терпимого ставлення. І тоді, коли все, що є святим, завалиться, настане час для людини погибелі зайняти своє місце в моїй церкві. Ваш Ісус.